Водонепроникні наматрасники – це супер важлива штука. Якщо купляєте матрас, беріть комплект з двох наматрасників. Для чого потрібен? Захищає матрас саме, ну, в звичайному житті, це від вашого поту, там, від виділень тіла. Як також можуть бути якісь нещасні випадки на матрасу, типу ви розлили щось, там каву пили, або дитинка маленька, або песик зайшов і попісяв на ваш матрас. Якщо у вас є такий наматрасничок, в нього є спеціальний шар внизу, який не пропускає жодну рідину всередину. Ось так він виглядає. А зовнішня сторона у нас іде повністю бавовняна. І тут запитували за розмір дев'яносто на двісті, ми їх робимо будь-якого розміру. От буквально там по сантиметрам ви напишете, і ми зробимо. Звичайно, що є стандартні, наприклад, метр шістдесят на два коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Наматрасник називається Cotton Premium. Але якщо вас цікавлять інші розміри, зайдіть на сайт Soloha точка ua і почитайте, подивіться про нього. Дуже корисна штука, раджу купувати до кожного матраса і бажано два. Один ви закинули прати, інший надягнули, щоб за час, поки той переться і сохне, не стала ще якась нещасна ситуація з матрасом.